Всіх вітаю, з вами Петренко Валерій, історик. І ми з вами продовжуємо тему, яку почали минулого разу. Це тема Речі Посполитої, місця в ній українських земель і які наслідки мало входження цих земель до складу цієї нової держави, яка виникла в Східній Європі. Поговоримо про наслідки Люблінської унії для шляхти. Ми говорили про магнатів, які мали вплив на сенат, на сейм польський, на короля, а шляхта. Шляхта, шляхта, шляхта. Річ Посполита, ми вже говорили, що перекладається як республіка. Як республіка. Органи влади в неї виборні, виборність короля, тому ми можемо говорити, що наступає період шляхетської демократії. Шляхетської демократії. Хоча в наших підручниках, і шкільних, і вузівських, цей період називають періодом політичної анархії, анархії шляхти, що шляхта не слухалася короля, шляхта там могла заблокувати які-то закони короля і так далі. Тобто політична анархія шляхти. Але таке твердження не є зовсім справедливим. Справа ось у чому. Шляхта, або якщо ми будемо використовувати інший термін, який був в Західній Європі чи в тій ж Росії, дворянство, тодішня еліта, шляхта. Так от, шляхта в Речі Посполитій складала до 10% всього населення. Це середній показник. В якихось воєводствах шляхти було більше, в якихось менше, але в середньому 10% населення Речі Посполитої відносило саме до цього привілейованого стану. Того стану, який вирішував долю держави, який користувався цими демократичними правами, який обирав короля, який міг накласти вето на закони короля. Тобто така держава, така політична система здавала можливість значній частині населення брати участь у політичних процесах. І знову ж ми можемо констатувати те, що ні в одній з країн Європи, тим більше в Московії, нічого подібного на той час не було. І звідси випливає ще одне, те, що демократичність Речі Посполитої, її еліта, її шляхта сприймала як одну з найбільших цінностей. І звідси ми можемо знайти відповідь на ще одне таке питання. Річ Посполита виникла як держава поліетнічна. Поляки, Литва, українці, білоруси і так далі. От, і в цій поліетнічній, поліконфесійній, тому що знову ж таки церкви різні, віросповідання, різні християни, але християни східного чи західного обряду і так далі.
Що служило консолідуючим фактором у цій такій поліетнічній і поліконфесійній державі? Так от, консолідуючим фактором являвся якраз фактор оцеї шляхетської демократії, що не було різниці між шляхтою польською, литовською, білоруською чи українською, руською. Не було. Всі мали рівні права, всі мали рівні можливості. І це їх об'єднувало. І для них Річ Посполита стає вітчизною. І в результаті цього на рубежі 16-17 століть Річ Посполита стає однією з найпотужніших держав Європи. І в зв'язку з цим ще потрібно звернути увагу на один такий фактор, що для шляхти будь-якої польської, руської, української, литовської, одним із засадчих факторів їх прав це була свобода віросповідання. Віросповідання. Шляхта, якщо їй будуть нав'язувати якусь іншу віру, вона і не сприйме. Це буде приниження шляхти, це буде обмеження її прав. Тому віроісповідання – один із засадчих прав шляхти Речі Посполитої. Тут ми можемо відмітити, що домінувала, відповідно, в цій державі католицька церква, це беззаперечно, тут ніяких питань бути не може. Але, окрім католицької церкви, значні впливи мали протестанти. Наприклад, на території Білорусі, в тій ж Україні, в тій ж самій Польщі. Ну, протестантизм в основному був представлений в Речі Посполитої такими течіями, як кальвінізм і аріанство. І що це було так, можемо навести такий приклад, що в 1572 році за дорученням польського короля Сигізмунда II Августа коронний гетьман Юрій Язловецький набрав перших 300 козаків, які включили в реєстр, і таким чином, ми кажемо, виникає реєстрове козацтво. Але нас зараз цікавить не те, що він стає засновником реєстрового козацтва нашого, а інше. Справа в тому, що ще в 1646 році під впливом своєї дружини гетьман Юрій Язловецький вийшов з католицизму і став кальвіністом, протестантом, кальвіністом. Коронний гетьман, вищі ешелони влади Речі Посполитої. І, ставши кальвіністом, він володів багатьма населеними пунктами, величезними територіями. Так от, у всіх своїх володіннях він закриває костели.
Нам же в підручниках пишуть, що католики закривають православні церкви, насаждають католицизм і так далі. Тут ми бачимо, не все так просто. Не все так просто. Чому так сталося і завдяки кому була така релігійна толерантність у Речі Посполитої? Ми вже казали, що першим королем Речі Посполитої, людиною, яка здійснила цей проект, яка зуміла підписати і організувати цю Люблінську унію, був польський король Сигізмунд II Август. Так от, ще в своєму дитинстві він ріс в атмосфері такого критичного ставлення до католицизму. Він був коронований із 1530 році завдяки зусиллям своєї матері, був живий батько, але мати настояла, щоб син став теж, як вона тоді казала, молодшим королем при батькові, тобто правили вони паралельно. Потім він стає єдиним королем Польщі після смерті батька. Так от, оця його атмосфера, яку він жив, виховувався в дитинстві, в юнацтві, вона збереглася. І з того періоду, коли Сигізмунд II Август став повноправним правителем Королівства Польського, а потім і Речі Посполитої, на цих землях настає повна релігійна терпимість. Переслідувань католиками православних ще навпаки не допускається. От. Більш того, в 1563 році указом короля православна шляхта урівнювалася в своїх правах з католицькою. З католицькою. Тобто, як бачимо, релігійних проблем поки що немає ніяких у цій державі, хоча, я ж кажу, наші підручники пишуть, прийшла Річ Посполита і починається національний гніт, релігійний гніт, ополячення, окатоличення і так далі. Як бачимо, ну, нічого цього тут не було. Йшли зовсім інші процеси. І це було виправдано самою ситуацією. Якщо б тиснути на тих же православних, король прекрасно розумів, це визве громадянську війну. І ми вже говорили, що потуги українських князівських родів були значними. Вони переважали короля і по чисельності військ, і по <clears throat> своїм багатствам. Тому король вибрав дійсно, як на мою думку, вірний шлях саме такої релігійної толерантності. І ще один наслідок входження українських земель до складу Речі Посполитої. Тут ми поговоримо більш про шляхту, а точніше про цей шляхетський гонор, яким ця шляхта вирізнялася серед іншого дворянства Європи. І французьке, і британське, і німецьке дворянство, англійське чи німецьке дворянство, да, воно мало свій гонор, мало поняття честі, але навіть на їхньому фоні шляхта Речі Посполитої <coughs> переважала їх в цьому факторі. Чому так сталося? Звідки взявся оцей Шляхетський гонор, який є і зараз. От поляки такі гоноровиті. Чомусь так про українців не кажуть, але підстави, щоб так говорити про українців, у нас є. Так от, звідки пішов шляхетський гонор? Справа в тому, що в тому 16 столітті, коли виникає Річ Посполита, коли об'єднується шляхта оцих двох держав, Королівства Польського, Великого князівства Литовського, серед шляхти, як польської, так і руської, так і литовської, і білоруської, виникла і запанувала така теорія, як сарматизму. Сарматизму. Ну, згадуємо історію. Хто такі сармати? Сармати – це були кочові племена, які десь в другому столітті до нашої ери прийшли в північне Причорномор'я, розселилися тут, були войовничими. Те, що ми можемо прочитати в наших підручниках, навіть жінки їхні могли воювати, були войовничими, відзначалися, не могла вийти вона там заміж, як пише наш підручник, поки не вб'є ворога і так далі. Тобто сармати дійсно були потужними племенами, які навіть могли скласти достойну конкуренцію римським легіонам, які домінували на полі бою в ту епоху, нічого кращого не було в світі. Але сармати зуміли протистояти Риму, протистояти римським легіонам. Тому от і польська шляхта, ставлячи перед собою питання, а звідки ми пішли, хто ми такі, де наше історичне коріння, звертає свою увагу саме на сарматів. І виникає оця теорія сарматизму, що шляхта Речі Посполитої є нащадками саме племен сарматів, оцих войовничих таких племен. Відповідно, і шляхта починає в собі виховувати які риси, ну, як на їхню думку, були у сарматів. Це поняття честі, любов до свободи, що свобода понад усе, і життя положити, але свободу свою відстояти. І третій компонент – це військова майстерність. Так як і сармати, так і ми тепер маємо домінувати на полі бою. Якщо тоді сармати протистояли Всесвітньому Риму, то тепер Річ Посполита повинна протистояти всім ворогам християнства. Ну, тут малися на увазі в першу чергу Османська, Турецька імперія і теж Кримське ханство. Ну і ще був один тут противник, проти якого мала стояти ці нащадки сарматів, Московська держава, Московське царство. Тому теорія сарматизму. Ну, тут можна сказати, що Риму протистояли не лише сармати, ті ж вандали, Вони взагалі взяли Рим, винесли все, що звідти можна, на очах у переляканих римлян, пограбували його до нитки, чи тих же гунів, які розколошматили, рознесли Західноримську імперію на шматочки. Але поляки чомусь схиляються до сарматів. І тут було декілька, скажімо так, причин. Ну, по-перше, вести, скажімо так, свій родовід від вандалів полякам не хотілося. З тої простої причини, що вандали асоціювалися з германськими племенами, асоціювалися з німцями, ну а поляки з 13 століття вели запеклу війну проти Тевтонського ордену, ордену мечоносців і так далі, Лівонського. От, тому якось своїми предками визначати вандалів, ну, це приниження перед німецькою культурою. Тому шляхта це однозначно вандалів відкинула. Можна було б гунів, гуни, які, як я вже сказав, ліквідували, розбили Західно-Римську імперію. Але гуни більше асоціювалися з монголами, з татарами. Відповідно, знову ж таки, шляхта не могла вести свій родовід від цих народностей. Тому залишили сармати, яких от благородні сармати, нічим, ну, на думку польської шляхти, шляхти Речі Посполитої, нічим таким не грішили у своїй історії. Тому от ми сармати, ми нащадки сарматів. І оця теорія сарматизму, вона відбилася всьому, у цьому польському гонорі, шляхетському гонорі, так буде точніше, що ми нащадки, наші древні предки стояли проти Риму, ми теж, і ми повинні бути достойними їх і так далі. Оцей гонор, який виробляла в собі шляхта, поняття честі, знову ж таки, і свобода. Тому і шляхетська демократія, вони готові були захищати її зброєю в руках. Тому ми й говорили, що шляхта не терпіла сваволі короля. Як король, він такий же нащадок Сарматії, як і ми, він рівних серед рівних. І нічим від нас не відрізняється. Відповідно, шляхта не зупинялась перед тим, щоб підняти повстання проти короля. Такої сакральної постаті короля для шляхти не існувало абсолютно. Всі представники шляхти, магнатерії і так далі, вони всі рівні. Вони вийшли звідти, з Сарматії. І це якби всіх урівнювало. І ще один наслідок оцього всього, цієї теорії сарматизму, навіть проявився у відношенні до жінки. Ми вже казали, що сарматки воювали наравні з чоловіками, там вбивали ворогів і так далі. Ну, виходячи з цієї теорії, польська шляхта, шляхта Речі Посполитої, і будує свої відношення до жінки. Тобто формується поважне відношення до жінки. Поважне. Не таке, як у Росії, домострой там і чоловік, якщо не б'є, то значить не любить. Тут зовсім інше – повага до жінки. І ця повага до жінки у Речі Посполитої проявляється в тому, що чоловіки цілують жінки руку.
Це пішло звідси, саме з теорії сарматизму, саме от з цього періоду Речі Посполитої. І теорія сарматизму навіть проявилася у зовнішньому вигляді шляхти, тобто в їхньому одязі. <clears throat> Шляхта литовська, польська, руська, українська вважала себе європейцями. Вона орієнтувалась на Європу, вони були в Європі, але якщо ми порівняємо одяг західноєвропейського дворянства і шляхти Речі Посполитої, ми побачимо тут кардинальну різницю, велику різницю. Шляхта Речі Посполитої одягалася в одяг, скажімо так, східного покрою, східного фасону, який запозичували Туреччини. Ну, чому так було? Сармати звідти прийшли, тому от ми повинні і це теж проявити, цей сарматизм в собі навіть в власному одязі. Тому основний одяг шляхти Речі Посполитої – це жупан. Жупан був повсякчасний, там суконний, сірий і так далі, і був парадний, який з дорогої тканини шився, червоних, яскравих таких кольорів. От цьому проявилося у поясі, який вони використовували, знамениті слуцькі пояси, тобто це широкий відрізок тканини, десь довжиною 3,5-4,5 метри, шириною 40 сантиметрів. І оцим поясом широченним, довжелезним шляхтич себе оперезував декілька разів, обмотував навколо себе. Чим заможніший володар цього поясу був, тим там могли бути срібні чи золоті нитки, різний розпис, картинки, тобто там ціла своєрідний алфавіт був по цьому поясу, можна було багато чого розказати про цього шляхтича, який його носив. Ну а слуцькі пояси, тому місто Слуцьк, теперішня Білорусь, звідти вони пішли, і наскільки сподобалися шляхті, от не лише литовській, а всієї Речі Посполитої, що було засновано декілька мануфактур, які ці пояси випускали, виробляли. От, ще в чому проявився сарматизм, те, що навіть ми за цим не задумувалися. Знову ж таки, на думку шляхти, сармати мали своєрідну зачіску. І шляхта почала цю зачіску носити. Тобто голова справа і зліва, череп, він голився і залишався оцей чуб, який в нас звикли, що козаки з чубом, і з оселедцем і так далі. А мода пішла от з теорії сарматизму. От. І коли ми подивимося на зображення чи нашої козацької старшини, чи шляхти, чи української, чи польської, різниці в одязі, в зачісках ми не побачимо. Вони однакові. І навіть той же Ярема Вишневецький, не Січ хто заснував?
От він теж зображений саме в цьому жупані, в контуші, в такому жилеті, який накидався зверху на жупан, і з оцим оселедцем на голові. І от така зачіска була в тогочасної шляхти, це було надзвичайно популярно. О, так що така теорія сарматизму, вона була прийнята шляхтою всієї Речі Посполитої. Але чому ми кажемо, що це мало наслідки і для нас? Тому що була шляхетська теорія сарматизму, і цю теорію сарматизму переймає і українське козацтво. І українське козацтво, що теж ми походимо із сарматів, ми теж лицарі, ми теж захисники віри православної від всіх тих, хто на неї зазіхає. Тобто практично все те ж саме, лише з більшим ухилом такий у православ'я, в українську ідею. Але решта іде повтор. Іде повтор. Тому отак ця теорія сарматизму із шляхти, яка прийшла в Річ Посполиту і зробила це гоноровитим станом населення, який власну свободу, честь ставив вище за життя. Вище за життя. І тут навіть все це проявилося у мистецтві, як в шляхетському мистецтві, так і козацькому мистецтві, скажімо так. Що шляхта, яка розуміла, що головне в неї це військова доблесть, це війна, це захист вітчизни, віддавала собі, розуміла те, що рано чи пізно цей шляхтич загине, загине в бою, рано чи пізно, будь з ким там. А тому виникає такий своєрідний і в літературі, і в образотворчому мистецтві напрямок, як взаємовідносини шляхтича і смерті. Тому часто на картинах, на гравюрах ми бачимо танець шляхтича зі смертю. Танець шляхтича зі смертю. Тобто до цієї смерті шляхтич відносився як до жінки. От він танцює з жінкою, але він як військовий, як шляхтич танцює зі смертю. І коли цей танець закінчиться, смерть його забере. Забере. Тут такий фаталізм своєрідний, але шляхта це розуміла, для неї нічого тут страшного не було, цього ніхто не боявся, що рано чи пізно загине в бою, що цей танець зі смертю відбудеться в кожного шляхтича. От особливо цим славилися знамениті польські крилаті гусари, найкраща кавалерія тогочасної Європи, де взагалі, напевно, всього світу. Оцей танець смертю для шляхтича теж із теорії сарматизму він іде. І теж же ті ж відносини зі смертю і в козаків складаються, але дещо по-іншому. Якщо шляхта танцює зі смертю, і кінець цього танцю це кінець цьому шляхтичу, це смерть, все, його не буде. То в козаків дещо інше відношення до смерті. Інше. В чому це проявилося, що всі гравюри, всі картини, де козака зображають зі смертю, там козак не танцює зі смертю, він грає зі смертю. Грає в шахи, грає в карти. І знову ж таки, ця партія закінчиться в шах, і смерть його забере. Але, на відміну від шляхтича, в козака є шанс виграти в смерті, виграти чи в шахмати, чи в карти, залишитися живим. Тому ці відносини зі смертю перекликаються в шляхетському сарматизмі і в козацькому сарматизмі. Правда, різниця в тому, що там більше фаталізму в шляхетському. Козаки все-таки вони, вважали, що вони мудріші, хитріші, скажімо так, і навіть смерть можуть обіграти. Тому от саме теорія сарматизму і робить шляхту тим, що ми звикли її бачити. Свавільною – так, свободолюбивою – так. Ця свободолюбивість якраз от і перетворювалася часто густо в свавілля. Було таке, було, від цього ми нікуди не дінемося. От, але от цим станом населення, який вирізнявся з усього того тодішнього цивілізованого світу. І ще один приклад. Шляхту багато хто критикує, ті ж російські автори і так далі. Але згадаємо російського царя Петра Олексійовича, той, який стане Петром І, першим російським імператором. Починаючи свою перебудову Росії, починаючи свою, ще Московії, потім Росії вже, починаючи реформування Московії на європейський лад, Петро І прекрасно розуміє, що без такого прошарку населення, який буде освіченим, який буде мати відчуття власної гідності, який буде проявляти ініціативу, не чекати, поки йому хтось щось підскаже. Такого прошарку населення, такого стану в російському суспільстві не було. Його потрібно було створити. І створити з кого? Ну, не з селянства ж, не якихось там робітних людей, а створити з російського дворянства, яке цар, батюшка той же Іван IV міг підсмажувати на сковородки, чи бити там крити матом, а вони цілували йому руку, низько кланялися і дякували царю-батюшки. Петра І таке дворянство не задовольняло вже. Тому він створює спеціальний навчальний заклад для російського дворянства, для дітей російського дворянства, але він отримує символічну назву Шляхетський корпус. Шляхетський, не дворянський, а саме шляхетський. Петро І під час Північної війни був на території Речі Посполитої, України, і Білорусі, і самої Польщі. Він бачив шляхту, шляхту Речі Посполитої, бачив її поведінку, бачив це почуття власної гідності. Ніякий шляхтич не спертий, щоб йому король, цар вдарив в обличчя, покрив матом чи ще що-то. Він дістане шаблю і буде захищатися, не дивлячись ні на які авторитети. От він хотів виховати отаке російське дворянство. Тому не дворянський корпус, а шляхетський корпус. Тому <clears throat> підведемо деякі підсумки. Входження українських земель до складу Речі Посполитої не лише не принесло сюди якогось національного гніту, так як ми про це розуміли, так як нам це розказували. Українці, значить, вони погані. Ні. Українська шляхта мала ті самі права, що і шляхта польська, литовська. Нічим цьому не відрізнялися. Українська шляхта виростала в таких же умовах, як і шляхта інших частин цієї держави. Виростала з тим же шляхетським гонором, з тим же почуттям власної гідності, з тим же <clears throat> відчуттям ініціативи і так далі. Це був плюс, великий плюс для нашої тогочасної української еліти. Але з іншого боку, він з часом мав і негативний наслідок, який те, що молода шляхта українська, відчуваючи, що Річ Посполита є її вітчизною, вчила й польську мову, культуру, літературу, те, що пішов процес, що ми називаємо ополячення. Тільки це ополячення не було насильним. Не було насильним. Ці молоді люди самі вибирали ту культуру, яка їм більш підходила. І якщо польська культура стояла вище за нашу, ну, той процес, що і зараз іде. Ми ніколи від чуда не підемо. Якщо ми зараз це сприймаємо спокійно і ніяких претензій до цього немає, якщо вплив інших культур на нашу, ну, повинні, значить, такі стандарти переносити і тоді, на 17 століття. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До побачення.